Танечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І що, підійшов у нас фінальний день, оборона в Б. Фінальний день турніру трьохзіркової кривава битва без зелених. Погнали! Давайте без дава. У, стоп. А чо ти в мене тут? А, це я йому костюм докачував, коротше, понятно. Давайте два фіолетових. Тут, в принципі, цього немає. Те, що віддачу дає. Два жовтих, блядь, ви що в мене сьогодні? Що в мене сьогодні за день? Ви там ще ВТК побачите. Потім якось. Як дозапишу. Ну, ти що мені з вами робити? О. Все, трішки понив, трішки дали. Правда, мало. Ну чому мене так боляче тикають? Так, ну ти зараз помреш. Це я тобі обіцяю. Ні, мене просто зараз знищувати будуть. Ну. Захиститися ми ще встигли. В кого бити? 477. В кого бити, а кого любити? Не знаю. Давайте в цього. Тут фіоли якісь пошукаємо. Зараз, якщо живі залишаться. Так, цей залишився. Давайте спочатку тоді ось так. Так. Ну, я його фіолетовими зможу добити. А ще, ну, в принципі, я про це знав.
Мені б жовтого цього зарядити. І аби він за мене спрацював. Давай за мене. Дякую. Дякую. 477. Так. І ти давай за мене. О, молодець. Все, тепер міньйони доб'ють, мені, в принципі, не важливо. Я собі легесенько збираюся. Ну, я манав такі пригоди. Мені хочеться якось легенько закінчити цей турнір, такого от, на розслабончику. Давайте на якомусь розслабончику. Давайте ось так. Там піднімуть мені жовті. Тут може фіол? Ні. Фіола немає. Так, там ще таунт. А, я за синього свого забув, до речі. Давайте зробимо ось так. Зараз таунт закінчиться. Можна ось так зробити. А взагалі йому хоч щось наб'ють. Мені треба, щоб йому хтось по морді дав. Я не буду використовувати його з нульом. Ладно. З нульом міньйонів він не ставить взагалі. А з цього міньйони заберуть. І не буде слимака. Навіть ядом дотруївся. Давайте далі. Та ладно, хорошо ж іде. Не будемо того. Ой, тихо. Козла брати. Так, тут підтягнемо щось трішки.
Ну, нормально, нормально. Давайте, може, якось взагалі без мене. А я подивився б. Да я подивився б. Як ви тут граєте без мене. Так, чим би її добити? Угу, все є. Приїхало. Бах. Далі. Ще два поєдинка. Ну, тут, правда, Фельтон. Але то таке. А ну, що тут приїде? Ну, тоді йди сразу нафіг, а там у нас ще трійка і взагалі чудово. От, типу, ось так. Так, вони вже не вбиваються так круто, як колись вбивалися, да? А мені геть там пофіг, підпалиш ти мене чи не підпалиш. Я просто зараз буду вас знищувати. І червона залишилась. Зараз ми фіолетового трішки складемо. Ні, це буде мало. Але міньйони, можливо, допоможуть. Ну, майже. Ну, зараз чи ядом, чи міньйони доб'ють. Так, і останній. Бляха, це 10 хвилин, да? 10 хвилин поєдинок, так. Угу. Ну, погнали.
Ось якось мені ще тут аж жовтий треба скласти. А якщо його одним фіолетовим і потім трьома жовтими. Ах ти, баран! Ну. 80 хп. І ми не закриті нічим. Короче. Блін, я також його хотів на центр ставити. Чому я його на центр не поставив? Залиште мені жовтих в спокої. Може, ще й витягну. Ех, дивлячись. Так, Йокін мені якось. Він же ж. Ні, це він ухилянт в костюмі, тоді будемо бити. Ну і ці міньйони його не доб'ють. Об Фельтона вбився. Добре. Так, ну давайте ось так прямо і будемо кидати. Нехай будуть пташечки, а вони не будуть, ми заблокували їх. Так що йдіть в дупцю. Спробуємо цього. Ну, звісно ж, залишиться трішечки. Як це так? Ну, з горем пополам, але витяг. Так. А чо, ну, як так? Ну ладно, це так це. 39-й. Добре, це тільки початок турніру. Наступного тижня буде на кінець-то п'ятизірковий турнір. Можна буде порозважатися. Тому чекаємо, чекаємо понеділка. А зараз дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам!